Доброго дня, любі друзі, в етері Софія. І так, хочу зробити інтуїтивний розклад, що приготувала для тебе доля. Перша карта — це буде як сигніфікація, подивимося, да? Дві карти візьму, в яких ви зараз енергіях, які події, можливо, у вас відбуваються, зустрічі з якимось людьми і так далі. От, і ви вже для себе будете розуміти, чи буде корисним цей ваш вам, ну, якщо у вас є співпадіння, да, будь ласка, приймайте во благо. От, і благодарую вас, звісно, за ваші лайки, підписки, перегляди, за ваш час, за те, що пишете мені коментарі, навіть компліменти, мені дуже приємно. І так, що підготувала для вас доля? Що треба знати, в яких ви зараз енергіях? І потім я поступово буду доставати. Да? Це в яких зараз енергіях, що, можливо, відбувається у вас, вже почалося, або буде ось-ось, наприклад. Ну, якісь, можливо, ви вже бачите, що якісь у вас, а, ну, як прорив, наприклад, вже є, да? Або якась у вас там поруч людина. Тепер, які події, які події вам слід все ж таки чекати, да? Що може, що може відбуватися надалі. От. І а, давайте прочитаємо ці, потім я ще хочу і готичний оракул, і я буду додавати вже питання, буду а, додавати, задавати картам. Да? Ми зараз прочитаю вам а, те, що наразі, і потім подивимось. Тут, бачите, ну, попереверталися енергії, подивимось, як з цього вийти. Шістка жезлів, дивіться, і король жезлів, да? Це про рух, це про дію, або в вашу сторону, або, ну, або ви, да, наприклад. Шістка жезлів – це про швидке, скажімо так, просування. У когось відбулося або зараз буде підвищення на роботі. Ну, тобто ви можете, вам могли щось вже просто запропонувати, наприклад, да, тут про виповнення мрій, повага, успіх в творчості, мистецтві. Хтось почав самовираження, да, робити через творчість, наприклад, про славу, подарунки. А, хто займається наукою, однозначно успіх, да, у вас є якісь так само просування. Тут про отримання звістки, котра може змінити все на найкраще, от все ваше життя, да? А, можливо, просування в декількох сферах одразу. Дивіться, от для когось відіграються як мандрівки. Скажімо так, тут про суттєве завоювання особисто або за допомогою когось. Тобто, можливо, ви, у вас період, як ви почали з кимось співпрацювати, да? Або ви там про мандрівки, можливо, ви десь були, наприклад, ну от не знаю, я приїхала з навчання, я була на тренінгу, наприклад, да, і там я зустрічалася з людьми, так само, котрі просуваються, розвиваються постійно. От, і ну, для, для мене те, ця карта так відіграється. Далі, дивіться.
Карта каже, що треба цінувати цю вдачу і намагатися досягнути більшого. Да? Тож, скоріш за все, ви зараз е, думаєте, що о, оце я зробив, але, або якщо ще не думаєте, да, нема планів, то е, так само тут час, е, раз карта каже, що треба хотіти більшого, це означає, що Всесвіт вам дає сили, дає можливості. Да? І треба зараз подивитися і щось запланувати, якщо ви ще того не зробили. Ну, тепер дивіться, король жезлів, да, в нас перевернувся. Можливо, була або буде зараз зустріч з суровим, але справедливим чоловіком. Можливо, це чоловік, ну, з влади, от, але це безпе... небез... нема небезпеки для вас, да, ну, в, в, ти, в тій зустрічі і від цієї людини. Тобто, якщо ви зараз ще не знаєте, наприклад, да, вас там запросили на зустріч коли, кудись, то ну, спокійно, в принципі, можете йти. Тому що карта каже, що тут для реалізації своєї мети все ж таки доведеться довго трудитися. Вам ніхто, ну, в принципі, не допоможе. Але для досягнення мети обставини будуть благосні, да? Або зараз є благосні. Тобто тут треба рухатися. Можливо, така людина, ну, сурова там з влади, да, ви про щось будете розмовляти, ну, не знаю, там якісь у вас спільні діла є, справи є, от, але е, карта каже про те, що вам треба все одно рухатися. Не допоможе вам ніхто, ну, за вас там проєкт ні, е, ко, якийсь ніхто вам не напише, якщо нема кому, скажімо, да? От, або там які, ну, щось треба втілити, от, і буде успіх, і буде успіх, і, можливо, така людина зможе, ну, якось посприяти все ж таки, але за вас вашу роботу, да, частину ніхто не буде робити. А, пови, ну, треба то просто розуміти. І так, ну, дивіться, колісниця, да, це теж у нас про, про, про рух, про просування. От, а, рицар кубків у нас теж на цей, да, на коні. От, і мир. Мир це так само, можливо, у когось просто закальцовка, да, ну, зараз розкажу. І так, колісниця, да, завжди треба розуміти, що колісниця це рух, і вона летить швидко, скажімо так, да? Тож треба розраховувати свої сили, дивитися, куди ви, який ваш шлях, куди саме ви гоните, їдете і так далі. Да? Тому що, в принципі, тут можливо відігратися якісь порожні поради, якась слабкість сварки, руйнування планів у когось. Да? Ну і, звісно, тут карта каже все ж таки про війну. От, тому ж, дивіться, якщо буде руйнування планів, ну, будь ласка, любі друзі, треба знову-таки зрозуміти, ну, такий означає це період. Ми подивимось далі, як, як можливо навіть уникнути цього, да, якогось обійти, об'їхати, але, е, ну, Так, таке положення карт і мені одразу каже про те, що тут треба щось пропрацювати, вирівняти свої енергії. Чому я навмисно карти перевертаю, тусую і так і сяк, треба нам розуміти, хто в якому стані, що в нас де, да? Можливо, ви кудись гоните, не знаєте куди, не прораховані а, мапу, да? Не намалювали собі, їду і їду, куди? Так треба зупинитися, да, і розібратися, куди я ганю, набратися сил, а, щось пропрацювати, тому що, ну, треба, а, значить, підняти свої енергії однозначно. А, далі дивіться ще, рицар кубків. <clears throat> Ну, рицарі мені завжди е, краще, краще все ж таки, ніж е, пажи, да, там, а, але по-різному теж буває. І в такій позиції карта каже про м, можлива зустріч з брехливою людиною. А, карта каже про шахрайство, інтриги та авантюри. Тож дивіться, ви вже на таких енергіях, да, перевернутих, тому до вас отакі люди можуть, можуть, можуть в майбутньому, ну, при, притягнутися, присмоктатися. То самі просто зараз зупиніть свою колесницю. Прямо зараз, да, ви чогось досягнули, тоді скажіть зараз просто стоп свідомо, у вас тут, ну, все класно, скажіть стоп свідомо, не ганіть, просто не знаєте, як що куди, да, або конкретно як, або не впевнені в своїй мотивації, або в тому шляху, куди ви їдете, розумієте? От, і тоді ви зможете взагалі, в принципі, уникнути зустрічі з такою людиною, або просто ви будете, коли на більш високих енергіях, ваша самовпевненість, ваша самоцінність так само підіймається, розумієте? Ну, ваша впевненість в собі так, і так далі. То ви ж легко тоді позбудетеся, ну, від такої людини, не дасте себе обдурити. Тож карта попереджає, що треба бути обережними, да? От, щось десь підписувати, ну, взагалі, будьте обережними, просто не дайте, дайте собі установку і собі обіцянку. Я з цього моменту приймаю на себе відповідальність за все, що відбувається в моєму життю, житті, а, вибачте, от, і а, я не дозволяю нікому більше себе дурити в будь-якій сфері, все. Тому що десь ви самі, можливо, себе дурите, ще карта, да, каже, можливо, ви себе дурите, можливо, ви кудись гоните і думаєте, що таким чином ви досягаєте мети, а насправді просто виснажуєтеся, да, подивіться ще з, з такої сторони, виснажуєтеся і так себе дурите, ви начебто щось робите, а справа не робиться. Так краще зупинитися, зберегти ресурс, розібратися, якщо такі люди підтягнулися, чому вони підтягнулися, а якщо ще до вас не підтягнулися, то зараз розбирайтеся, чим я можу підтягнути таких людей, да, чому, чому до мене шахраї, то десь я себе, можливо, дурю, щось я собі там, не знаю, обіцяла, а, не виповнюю і так далі. Да? Тобто тут точно про трансформацію карти кажуть, ну, обов'язково, і вона буде, вона буде тривала, скоріш за все, вона вже йде, ця трансформація, тому що і колісниця, і мир на старші аркани. От, ну і мир в такій позиції, да, знову таки, дивіться, він підтверджує, що можлива зустріч з агресивною навіть людиною. Тут е, Буде довгий шлях до успіху, розчарування у когось буде в особистих відносинах, стан такої апатії, жертовність якась, да, котра нікому ніколи не потрібна, та ваша жертовність, ваша, наша. Да? От, е, і у когось відіграється як неприйняття ситуації. Ну, знову таки, допоки ви, дивіться, якщо ви на щось не можете повпливати, якщо ви зараз не можете реально визначити собі шлях, наприклад, та зупиніться ви, не треба е, робити якихось е, зайвих, е, по-перше, да, зайвих якихось рухів просто так, коли не потрібно, ну, бережіть ресурси. І знову таки, да, треба прийняти будь-яку ситуацію, навіть якщо до вас людина якась гід, негідна там притягнула, просто скажіть, окей, я зараз не можу на це повпливати, реально, да, я йду в пропрацювання, я розумію, що я пішов, пішла не туди, по енергетично в першу чергу, да, можливо, якась тривожність у вас є, розумієте, на то теж, ну, підсасуються різні такі от люди, вони ж приходять як вчителі, любі друзі. От, тому, ну, обов'язково в будь-якій ситуації можна запобігти. Давайте я зараз запитаю, а що допоможе, що допоможе екологічніше вийти з цих ситуацій, або давайте взагалі, як нам не війти в кризу, да? Як нам екологічно обійти кризу? От на що прямо зараз треба звернути увагу, от, а, щоб ми могли для себе якось, а, скажімо так, виправити ситуацію, да, взагалі. М, дивіться, які, як цікаво. Дивіться, десятка мечів. Ну, що ми можемо, да? Тут знову таки карта, карта попереджає про те, що це, можливо, буде тимчасова зупинка. А, буде, знаєте, таке відчуття, як ви прям падаєте у прірву нещастя. І якась, можливо, нестабільна ситуація на роботі буде або вдома, да? Можливо, навіть завдяки такій особі, такій людині, тому що наше оточення на нас має великий дуже вплив, да? От, я так думаю, дивіться, якщо ви не дасте отпор просто одразу, да, а будете якось там виправдовувати для себе людину і так далі, то далі буде погіршуватись. Це так воно і працює, сто процентів. От, тож ви вже попереджені, да, вам не треба передивитися своє оточення, наприклад, щоб ви потім не страждали, що ой, я знав, я бачила, що та людина негідна і так далі, але ж, знову таки, якщо ви себе одразу кордони не розставили, ви себе тут зраджуєте таким чином, да, і тоді, ну, а чого тоді, скажімо так, дивуватися, що шахраї будуть до вас намагатися вас обдурити, да, і об'єгорити, і ще щось. Ну, тобто, щось у вас, значить, щось у вас забрати. А, дивіться, що ще як варіант, да, десятка пентаклів. М, ну, це тут взагалі про подарунки, хтось отримає спадок. Можливо, да, можливо, там, скажімо так, буде і якась нестабільна ситуація, наприклад, стосовно спадка, да, тому що це всі, всі ці три карти, вони пов'язані, це те, що нам треба знати, да, що, що, що буде мати вплив на наше майбутнє, на оце, як нам це виправити. Ну, взагалі, десятка класна карта, це про початок все ж таки якогось, да? Можливо, у вас будуть отакі люди до вас присмоктуватися, тому що ви можете отримати там спадок, наприклад, да? Або ви досягнули тут по карті фінансової стабільності, бо карта каже і про успіх, про щастя, у когось буде придбання нерухомості, наприклад, да? І то, ну, таку річ заховати, ну, важко, скажімо так, да? І тому люди бачать, о, там гроші у людини появилися, да? І тоді, ну, <laughs> всесвіт іноді нас перевіряє, ага, вона як хоче, або він, да, грошами розпоряджатися для себе, вдома зараз буде вкладати і далі, да? Або там е- дасть себе обдурити, в якісь схеми ввести, наприклад, да? І після того, ну, ну, тобто витратити ресурси на когось, наприклад, да? І то буде хибна така, хибний такий вчинок для вашої родини, да? І потім може бути, звісно, а, якась апатія у вас і, і, і падіння у якусь, да? Емоційну прірву, скажімо так. От, а, взагалі тут про гарні відносини в родині. А, і міцне положення в суспільстві. Тобто, дивіться, да, тут, ну, все тимчасово, я завжди кажу, все тимчасово, тому що тут буде якесь коливання, але буде покращення. Обов'язково буде покращення, тому що не, не розчаровуватися. Просто дивіться, тут ще на спадщина, там, ну, придбання нерухомості, це гроші. Тут е, чому може якісь так само пройти е, пропрацювання, да, тобто такі уроки, ну, жорстокі, наприклад, навіть, да, якісь такі потужні. От, е, тому що іноді люди, коли ви стаєте успішними, коли ви підіймаєтесь вище з будь-якого рівня, де б ви зараз не були, от хоч трошки у вас, да, наприклад, не було, ну що таке рівень покращення, не було хати своєї, да, там вдома, з'явилася домівка, це інший рівень, це інше положення, розумієте? От, і такі, особливо в такі благосні моменти, щасливі, де треба дуже пильно контролювати своє его. Якщо ви будете тут підвищувати себе, ну, над іншими, да, тоді можуть бути далі знову такі, ну, якісь саме падіння, знову такі у якісь прірви. Бо так ми очищуємо душі, люд, люди добрі. Коли ви це зрозумієте, да, що конкретно все залежить від вас, від вашого внутрішнього стану, по-перше, да, от, ну, і, і від того вже якісь ваші дії так само вони призводять до наслідків. Ну, тому якщо ви в благості залишаєтеся на своєму рівні, але залишаєтесь нормальною людиною, адекватною, благодійною там, і так далі, да, корисною, ну принаймні нікому хоча б не, не, не заважаєте, да, не робите зле, то ви можете затриматися надовго. От, але дивіться, в нас ще одні події будуть, да, тобто стосуватися цього стану і цих пропрацювань, цих подій. Вісім мечів.
Дивіться, це ще, що можливо? Можлива зрада, якесь протистояння, котрі можуть прийти несподівано. Тут про ситуації невизначеності та занепокоєння. На деякі події ви не зможете тут повпливати. Да? Ну, дивіться, все одно, а, все одно, скажімо так, не критична. Тут знову таки, да, про зупинку вам кажуть, що треба зупинитися, просто підтверджують це і буде вас врятувати. Тому що якщо ви тут свідомо, знову таки, ви е, зупинитеся, не будете, от у вас є стан падіння у прірву нещастя. Ви упадіть туди, туди трошечки на якийсь там вечір, розумієте, але потім зранку витягуйте себе на наступний день. Якщо взагалі там ну, якась трагічна, трагічна ситуація, да, ну дайте два-три дні, але ставте собі межу, розумієте, тоді ви будете вже знати, так, через три дні мені треба а, починати приходити в себе, да, я буду там то робити, я якісь практики буду робити, тобто плануйте собі, як ви будете виходити. Ми, ну, Ми не всі втрати, звісно, не всі ситуації такі трагічні, ми ще навчені, скажімо, ну я і за себе можу сказати, да? Ну, тому що ми тут зібралися, то ми десь близькі з вами за енергіями. А не все я теж так само можу легко просто проходити, да? Тому а, знову таки, я постійно прокачую своє прийняття, постійно. І в мене такі пропрацювання, ну просто я в одному місці провела троє суток, я була в боротьбі, я відчувала несправедливість, я відчувала там і фізичний біль, було дуже холодно, і, ну, в общем, повний дискомфорт. І вже на третій день я розумію, що якщо я зараз не встигаю там зробити свою справу, то вона затягується, переноситься ще до понеділка, то була п'ятниця. Я вже сижу знесилена, я така сижу, думаю, що я можу? Я не можу зараз вплинути просто, я не можу. Ну, от такий був варіант, що я не могла нічого зробити. І я почала приймати ситуацію. Кажу, Боже, я приймаю ситуацію, я приймаю, да, я розумію, що я на щось не можу повпливати. Ну, все, я прийняла себе в тій ситуації, я прийняла ситуацію, ви не повірите, через півгодини я звільнилася, я зробила свою справу, це було неймовірно просто, просто я досі під впливом і багато про то думаю, аналізую і так далі. Тож прийняття дуже багато, ну, дуже багато... <laughs> Прийняття – це дуже важливо. Ось це я хотіла сказати. Не треба його знецінювати. Прийняти це не означає, наприклад, да, там, зміритися. Я не змірилася, але я прийняла, що на той момент я нічого не могла вдіяти. Все, я прийняла. Я прийняла е, свою в цьому справ, ну, слабкість якусь, да? А, тому що я три дні я була в боротьбі. Я не хотіла приймати, я не хотіла думати навіть про те, що я там слабка, можу чогось не добитися. Ну, а таке ж буває, розумієте? І от мене врятував е, саме це прийняття. І дуже багато по життю. Без нього ми не можемо рушити далі, любі друзі, не можемо.
Давайте уявимо зараз, що ми привернули енергії, да? Як нам затриматися на десятки пентаклів або піти далі. Тобто, що нам допоможе реально, да? Яке пропрацювання або подія, а, що нам допоможе, і щоб ми там щось усвідомили, да? І залишитися, тобто, ну, в, в цьому добробуті, прям залишитися надовго, надовго, надовго. От, що нам допоможе? Так, цікаво, да? Ну, десятка жезлів. Жезли в будь-якій позиції – це а, все ж таки про, м, про рух. По-перше, да? Ну, дивіться, тут карта каже, що нам будуть чинити, нам допоможе знову-таки, да? Нам треба подолати якісь перешкоди. У когось навіть будуть судові тяжби. А, у когось будуть відігруватися інтриги. Але, будь ласочка, не сприймайте, що вам треба цим займатися. Це, це те, що треба пройти, просто бути готовими. У когось буде там якесь погіршення між відносин між людьми, наприклад. Да? Це може бути знову-таки в колективі. Тут у вас казалося, а, ну, про, про десь там про спадщину, да, таке. От, а, тож, дивіться, про, що, про щось нове тут, да, Тому я хотіла сказати, тому може бути за заздрощі, заздрощі людей може бути погіршення, розумієте? От, а тут можлива навіть зрада друзів. Тож дивіться, якщо ви це не візьмете на свій рахунок, а будете розуміти, що вам треба якусь якість, обов'язково користь для себе якусь взяти з цієї ситуації, то тоді буде перемога, розумієте? Тому що, дивіться, тут може, це ж може бути якийсь друг, котрий скаже, слухай, ти хату купив, та навіщо тобі той ремонт? А, не знаю, є такі, є такі люди, розумієте, він скаже, давай там кудись вкладемося, ти там ще одну хату купиш, а ремонт вже потім будеш робити. Тобто люди є поруч негідні, а, скоріш за все, вам треба почистити своє оточення, подивіться, придивіться, кому ви багато розказуєте, не зливайте інформацію про свій добробут, не, не робіть того, розумієте, просто живіть собі спокійно. А, друзі, да, придивіться так само до друзів, придивіться, хто входить в ваш дім, от, а, тому що вам треба позбутися, якщо це буде стосуватися, да, друзів, якщо хтось навколо вас почне круги наярювати, да, і щось вам там у світі, весь світ вам пропонувати там за, не знаю, частину вашої хати, да? Ну, то, то ви повинні просто позбутися тієї людини. В тому буде ваше пропрацювання, і після того вам буде благість. Розумієте? Давайте послання а, з, запитаю у готичного оракулу. От.
Що допоможе, да? Що допоможе, а, все ж таки, які енергії, яких вам енергій краще притримуватися, що допоможе, тому що, ну, зрада друзів – це болючий такий момент, звісно. От, і давайте подивимося, можливо, хтось вам допоможе, дивіться, що допоможе. А, ця карта, в принципі, да, вона каже про якісь таємниці, котрі у вас є, котрі ви нікому, наприклад, не хочете розказувати. Да? А, і ви тут, скажімо так, ем, карта каже про те, що, можливо, у вас є страх, що ці таємниці випливуть назовні, розумієте? І дивіться, що вам допоможе. Ну, по-перше, якщо ви ще не все а, розтеревеніли, або про свої плани, да, або про свій вже добробут, або про якусь успішну, ну, тут щось нове, розумієте, можливо, контракт вам новий, да, і одразу там раз вам житло дають, ще щось. Якщо ви не будете м, розпотякувати, да, якщо ви не будете на загал то виносити, тоді вам нема чого боятися, тому що а, тут ще і про внутрішні страхи, що ваші внутрішні страхи за, за того, що якісь таємниці, наприклад, ваші повилізають, да, і ці страхи вас будуть стримувати. Страхи – це завжди стримання, тому що страхи на, нам не дозволяють, да, ми боїмося розвиватися, ми боїмося нового, ми боїмося того, що ми колись робили. Ну, дивіться, боятися, чого боятися? Якщо ви щось колись зробили не так в своєму житті, житті, да, ви навіть шкодуєте про то, це все одно не означає, що ви така людина на все життя, ви кожну мить можете змінюватися. Тож тут треба вам пропрацювати свої внутрішні страхи, що, можливо, просто це а, негативні обмежуючі установки. Да? Тобто, дивіться, ну, під водою тут кістки, тут всюди, тут череп, тут кістки, розумієте? От, то щось ви просто боїтеся, і то вам не дозволяє розвиватися. Хоча ви, ви сама, ну, ну, Не дуже, не дуже гарно, да, таку гарну русалку називати рибою, да, але це ж все ж таки з того роду, розумієте? І тут вода, це є добробут, це є життя, це є розвиток, але вона, бачите, і хвоста задрала, вона лежить, а, тримає свого, да, черепа якогось під водою, під водою, щоб ніхто не побачив, все. От, розумієте, то треба розібратися зі своїми страхами, чого ви боїтеся, а, зрозуміти, що з вами все окей. Якщо ви колись помилялися, помиляються всі, це ваш безцінний досвід. Коли ви будете розуміти, що це ваша школа навчання, що ви не просто прийшли на заводі десь впахуватися все життя, ви прийшли задля духовного розвитку, тоді ви дозволите собі, ви, ви зможете пробачити себе, да, за, за те, що ви колись там накоїли, ви зможете тоді прийняти знову таки це і розвернути во благо свої енергії, сказати: окей, а зараз я починаю новий етап, я буду робити все по-іншому. Якщо я раніше, наприклад, да, не не зважав там на свою родину, ще щось. Да? От, тобто, ну, в мене класне просування, в мене все є. От, і тому я зараз, по-перше, я попіклуюся про себе, про свій комфорт. І що б не казали люди навколо, це мене не стосується, зі мною все окей, я прямо зараз стаю гарною людиною, ну, гарною, такою, якою ви хочете насправді, розумієте? Дозвольте це собі, прийміть себе таким, такою, яка ви є, подивіться, ну, ви просто красуня, красавець, да? Ви, ви сильна людина, гарна, дозвольте собі жити благосно, дозвольте собі позбутися через якісь, ну, знову-таки, прийняття, благодарність за цей просто досвід. По-іншому треба вам тут розвернути енергії собі, тому що вона в будь-яку мить може сказати «та й ладно», <laughs> і поплити, поплити, там же в неї окея, о, о, океан, він безмежний, розумієте? Не треба а, отак от просто катувати себе і триматися за свої страхи. Викидайте їх, і буде вам щастя. До побачення, з повагою, Софія. Всього вам самого найкращого і екологічності в житті. До побачення.